Українська збірна з греко-римської боротьби пишається своїм найкращим борцем Артуром Політаєвим, представником Стахановської школи греко-римської боротьби. Нещодавно на змаганнях, а саме на чемпіонаті Європи у польському місті Катовиця, він посів друге місце.
Было очень тяжело, боролся первую схватку с немцем, вторую с сербом. В полуфинале выиграл азербайджанца. Но очень тяжело, в три периода там борьба завязалась. А в финале боролся с армянином, к сожалению, проиграл.
Срібло не засмучує Артура. Він впевнено крокує до чемпіонату світу, який відбудеться у столиці Азербайджану Баку. Разом із ним туди поїдуть ще двоє хлопців, які будуть представляти юнацьку збірну України. Міська федерація греко-римської та вільної боротьби пильно слідкувала за виступом перспективного борця. А почесний президент навіть не сумнівається, що хлопець прославить Стаханов і на чемпіонаті світу.
Радость была безгранична, когда мы узнали о результате. Конечно, немножко расстроились, потому что знали, что он по ходу схватки финальной вел уверенно и немножко ошибся. И, ну, результат второе место. Но на этом мы не останавливаемся. Сейчас у нас впереди Азербайджан. Там обязательно Артур, мы ставим самые высокие ему цели, то есть он должен занимать первое место. Мы очень на это надеемся.
Після здобутого срібла Артур трохи відпочив від тренувань та навантажень, а зараз ганятиме вагу, тренуватиметься та відправиться на збори у Кончі-Заспу, щоб гідно витримати сутички на килимі на світовому чемпіонаті. І тоді Стаханов знатимуть не лише як місто вугільного рекорду, а й як місто талановитих борців.